Це Київський ліс. Київський ліс, дивіться. Дарницьке лісопаркове господарство. Ну ось. Що тут? Убожество. Це край лісу, край Києва, метро Лісова. Київ, Дарницьке лісопаркове господарство. Лівий берег, недалеко від метро Лісова. Ці сосни вбили хімічними ін'єкціями. От, я писав цей сюжет, це багато написали видань про цей сюжет, про цей скандал, про це Кличкове безмозгле, я не знаю, як цих тварин, які для того, щоб здобути ділянку, знищують ліс. От дивіться, що. Оце Дарницьке лісопаркове господарство. Тварюки. Знищили, покидали, побили, поламали. Це лісопаркове господарство. Вдумайте слово. Ліс, парк. А тут згарище, смітник. От. Який тут ліс і парк? Не зрозуміло. Що тут бачу, тут і порізано. А, ось. Різали їх, палили. Ну, от як тут зрозуміти, що тут робили? Порізали, повалили, запалили чи що? Це київська лада. Кличко тут, такий безмозглий спортсмен. Йому точно відбили геть голову. Бо дивіться, як воно керує. Як воно тупе керує Києвом. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тупое еще тупее. Больное еще больнее. Оце так. Ну от, спочатку потруїли, потім порізали, попалили. Це легені, це зелені легені Києва. Знищують заради якоїсь півнушки чи забігайловки, чи якогось, заради якогось там паркінгу. Знищують природу. Київ, лівий берег. Дарницьке, чи яке там, Броварське лісопаркове господарство. Місто Київ. Ідіоти. Лісопаркове господарство. Ще раз сюжет. Київ. Станція метро Лісова.
Оце так хазяйнують у Києві. Дебіли на чолі з Кличком. Воно ще хоче стати мером. Придурочне. Руки, ноги треба повирубувати за це господарство. Лісопаркове господарство. Де ліс, де парк тут? Подивіться. Смітник з одної сторони, з другої сторони згарище. Тут сміття теж було повно, але воно згоріло. Бачите, звалили ліс і підпалили. Так воно і лежить. Я не знаю скільки, а так воно і лежить. Ох, уроди. Отравлений ліс. Тут, кажуть, їм робили ін'єкції, сверлили дирки. Ну, щось є похоже на дирки. Уколи ставили, щоб, ну, звісно, убити сосну пестицидами, гербіцидами не так і важко. І вбили, вона посиніла, випала. Потім підпалили. Ну, така доля лісу на Україні. Це я робив сюжет. Бачите, тут якісь рубки навіть назначені. Згарище і смітник. Згарище і смітник. Знищена територія. Ну, видно, кажуть, навмисне.